Дякую. Значить, дивіться, декілька правок на дуже важливу тему і надважливу тему. Це родини загиблих наших захисників та захисниць. Ну, начебто очевидно, люди, які йдуть захищати всю країну, абсолютно всіх, і не тільки Україну, насправді захищають і всю Європу, і весь цивілізований світ, всю демократію, да, яка зараз в світі існує. І от зараз ці люди, якщо, на жаль, які гинуть, наші захисники, наші захисниці, хлопці і дівчата, чому у їх родин постійно виникають проблеми? Проблеми з виплатами, проблеми з іншим забезпеченням, з іншими соціальними гарантіями. От правки, які зараз є, говорять саме про це. Більш того, там постійно не вистачає, там 3,7 мільярди, бо забули якусь категорію. Потім не вистачає ще на інші виплати. Знову щось когось забуло, треба в такому екстреному порядку вирішувати цю проблему. І є ще інша проблема. 2014 рік, 19 лютого, ми офіційно визнали, що це початок російсько-української війни. А значить, всі, хто загинув під час цієї війни з 19 лютого 2014 року, є захисниками і захисницями, це очевидно, зрозуміло. Та сама країна, той самий ворог, ті самі захисники захищають від нас від тієї ж самої ворожої навали. Вибачте, чому тоді є нерівність, що з 14 по 22 одна оплата за соціальні там послуги, соціальні гарантії інші, більш того, за загиблих, а з 22-го інші. Якраз ми цими правками також намагаємось врегулювати цю несправедливість. І це невеликі кошти. Ми вже взнали, що це там, скільки це коштує. Більш того, яка це сума. Що ми говоримо, поспілкувалися з родинами цими, це можна розбити на роки. І там просто 530 мільйонів, якщо це буде там 7 років, 750, якщо це буде 5 років. Це абсолютно підйомні суми. Чому не зробити? Бо це ж в першу чергу про справедливість. Більш того, це якраз впливає на ту ж саму мобілізацію, бо люди розуміють, якщо раптом з ними, не дай Бог, щось станеться, їх родини будуть захищені. Це дуже-дуже важливо. Інше. Дуже багато категорій, які не враховані, дуже багато категорій, які родини загиблих цих захисників, які померли, б'ються, доводять, що вони, вибачте, не верблюди. Та ж не бойова втрата. Ну чому мають люди, родини доводити? Ці ж захисники і захисниці не від хорошого життя опинилися, отримали, скажімо так, пішли на фронт, отримали захворювання і потім, на жаль, померли. Ну це ж не просто так. Якби війни цієї не було, якби вони не захищали, з ними було все добре. Чому постійно ці родини мають щось доводити? Чому постійно вони мають битися? Я хочу їм сказати, ми з вами, ми будемо за вас битися, боротися і вас підтримувати, і цими правками в тому числі.
Дякую. Я ставлю з цих поправок 1544, 1545. Будь ласка, почергово. 1544 поправка Микиші, комітетом не врахована. Прошу голосувати.
За-8 Рішення не прийнято. 1545 поправка Микиші. Прошу голосувати. За-9 Рішення не прийнято.